Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі плей-офф за місце в У П Л, повернення легенди до київського «Динамо», несподіваний варіант на посаду головного тренера «Шахтаря» та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів плей-офф за місце в У П Л, а саме з матчу Верес Металург Запоріжжя, де рівненська команда впевнено перемогла Металург з рахунком шість один. І в цілому Верес повністю переграв Металург, тому що ця команда досвідченіша, вона грала в У П Л в той самий час, коли Металург грав у першій лізі. Це також важливо, тому що завжди команди з У П Л мають невеличку перевагу, тому що в них є досвід в У П Л. Але враження цього матчу зіпсував початок цього матчу, бо він розпочався з того, що Металург Запоріжжя забив гол, але його не зарахували, тому що ВАР побачили гру рукою. Хоча насправді там було ну десь тут, тобто це плече. На мою думку, цей гол повинні були зараховувати, і таким чином Металург міг би повести у рахунку і мати серйозну перевагу над Вересом, тому що у матчах плей-офф за місце в У П Л досі існує правило виїзного голу. А це означає, що Вересу прийшлось би забивати три голи, щоб перемагати, і це б серйозно змінило гру, тому що Металург би вже після цього грав би зовсім по-іншому. Але після того, як не зарахували гол Металурга, і одразу Верес забив перший м'яч, а потім і другий, то мені здається, що Металург просто поплив, і молоді гравці Металургу, які не мають досвіду, таке враження, що зрозуміли, що вже немає шансів на перемогу, і вже якось цей матч догравали без настрою. Звичайно, Верес більш надійніша команда у фінансовому плані, ніж Металург, тому що до того ж запорізька команда, вона є муніципальною, і залежати постійно від е, міста і їхніх фінансів це дуже небезпечно, тому що у будь-який час можуть просто прикрутити гайки. Звичайно, таке може статися з будь-яким клубом в нашій країні, але, звичайно, більше шансів саме у муніципального клубу. Хоча, якщо чесно, мені хотілося побачити цих молодих хлопців в У П Л, тому що там багато талановитих гравців, які можуть і далі розкриватися і, можливо, навіть у майбутньому потрапити до збірної України. Запорізький футбол завжди мав багато талантів, це і Степаненко, і Сидорчук, і Кривцов та інші гравці. Тому і не дивно, що тут зібрали талановиту молоду команду. Що стосується Вересу, то вони звільняють Юрія Вірта з посади головного тренера і вже повідомляють, що новим головним тренером може стати Сергій Лавриненко, який раніше очолював Інгулець. А ось що ще цікаво у цьому матчі, це те, що сказав Юрій Вірт після матчу.
В мене була розмова з президентом. Буду відкритим, тиждень тому він сказав, що весь футбольний клуб проти мене, тому я не маю права залишатися. Є люди, які просто засунули ніж в спину і тримали його до сьогоднішнього дня. Я не міг цього зрозуміти, бо пройшов дуже важкий шлях. Буду відвертим, півтора місяця ведуться розмови щодо відставки, не відставки. Футболісти все це знали, з клубу не бачив жодної підтримки. Я розумію, що в нас президент молодий, він тільки вчиться, але все-таки і віце-президент Слава Шевчук знає, що треба зустрічатися, розмовляти, десь шукати проблеми. А просто так віддати, хай Вірт там розбирається, вважаю, це теж неправильно. Від себе хочу додати, що мені прикро за цього тренера Юрія Вірта, тому що він починав оцей новий шлях Вереса, коли вони грали у другій лізі, обмінявшись місцями з еф ка Львів, і він разом з тією командою дійшов до У П Л. При тому, що в Вересі немає серйозного бюджету, я вважаю, що у більшості е, успіх Вересу залежав саме від Вірта. Взагалі, ось ці скандали зі звільненням, вони тільки додають негативу до цього клубу. Тому що варто згадати, що Верес – це той клуб, який у сімнадцятому році зі скандалом вийшов до У П Л, замість того, щоб до У П Л вийшла Десна. А після цього рівненська команда трішки пограла, і замість неї якимось дивом опинився еф ка Львів, і вони просто зробили якусь просто диворокіровку. Тому подивимось, що буде з цим клубом у наступному сезоні. І я думаю, що Верес є головним кандидатом у наступному сезоні на виліт. А ось що стосується іншого матчу, який відбувся у Черкасах, то Л Н З переміг Інгулець з рахунком два один, і тепер вперше в У П Л буде грати команда з Черкас. Взагалі гра вийшла досить цікавою та бойовою, тому що обидві команди, на мою думку, ну, майже однакові. Єдина перевага, яка була у Інгульця, це те, що вони грали в У П Л і мають практику ігор з командами вищого рівня, у той самий час, як Л Н З грав з командами першої ліги. Але, на мою думку, головною причиною, чому Л Н З вийшов до У П Л, а не Інгулець там залишається, це те, що Інгулець, а саме президент клубу Поворознюк, вирішив звільнити Ковальця перед цими відповідальними матчами. І це дуже сильно повпливало на ці матчі. Я думаю, що якщо б Ковальця залишили на матчі плей-офф, то він би зробив так, щоб Інгулець залишився в У П Л. До речі, що стосується рахунку матчу, то досі в матчах плей-офф існує правило виїзного голу. І якщо б Інгулець забив другий гол та зрівняв рахунок, то вони б залишились в У П Л. Напевно, вже ніде в світі не існує правила виїзного голу, і тільки тут воно залишилось. І добре, що його не прийшлось використовувати, тому що ну, було б трошки прикро, що всюди команди грають без цього правила, а через це правило Л Н З б залишилось в першій лізі.
До речі, ще одною причиною перемоги у цьому матчі від Л Н З було те, що на стадіоні було присутньо багато вболівальників. Всі ми прекрасно знаємо, що зараз заборонено вболівальникам відвідувати матчі, але все одно адміністрація клубу якось так зробила, що на матчі було присутньо, ну, я думаю, що близько двох тисяч вболівальників. Така сама ситуація була і в Рівному на матчі Вереса та Металургу. У Вереса було багато вболівальників, які прийшли та вболівали за команду. І я це кажу не про те, що я проти того, що вболівальники відвідують матчі. Я кажу про те, що до цього треба якось підготуватися. Тобто якось правильно розсадити вболівальників на стадіоні, щоб у випадку якоїсь повітряної тривоги усі могли е, швидко сховатися до укриттів, щоб це якось було цивілізовано, а не так, що ну, нам забороняють, нам пофіг, а ми будемо відвідувати. Тому, можливо, УАФ перед наступним сезоном буде якось розглядати це правило і, можливо, дозволить якомусь відсотку, там двадцять-п'ятнадцять, прийти на стадіони. Ну і по завершенню матчу можна вже казати про те, що сезон двадцять два двадцять три для українського футболу завершений. Він був дуже важкий, тому що він відбувався вперше в історії українського футболу під час військового стану, коли в нашій країні йде повномасштабна війна. І якщо подивитися на усі складнощі, які були, то чемпіонат провели досить гідно, змогли зіграти нормально, так, були переноси матчів, були переноси там через повітряні тривоги, але в цілому його провели, провели вчасно і, ну, звичайно, були проблеми. Звичайно, клубам складно грати через те, що вони грають не вдома. Але цей сезон провели і досить на непогану оцінку. До того ж, варто відмітити, незважаючи на те, що так, рівень чемпіонату нашого впав, все одно е, інтрига в чемпіонаті була цікава, було цікаво спостерігати за тим, хто буде чемпіоном, хто буде боротися за єврокубки, хто буде вилітати до першої ліги. Ну і також важливо відмітити те, як наші клуби зіграли у єврокубках, а саме Шахтар та Дніпро один, тому що вони вийшли до Євровесни і там також непогано зіграли. Шахтар навіть дійшов до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. До речі, враховуючи усі фактори, напишіть у коментарях, яку оцінку можна поставити за п'ятибальною шкалою. Андрій Ярмоленко залишив еміратський клуб Аль-Айн. Про це повідомила прес-служба клубу. За Аль-Айн Ярмоленко провів тридцять три матчі, у яких відзначився дванадцятьма голами та шістьма асистами. Проте трофеїв так і не виграв. А ось як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», Ярмоленко дуже близький до повернення в «Динамо». За інформацією джерела, Андрій підпише з клубом контракт за схемою один плюс один, а після завершення кар'єри перейде на посаду спортивного директора «Динамо». Враховуючи те, як Андрій Ярмоленко грав за збірну України проти Німеччини, то думаю, що в «Динамо» він точно допоможе клубу якось підвищити рівень. І граючи проти команд У П Л, він зможе їх якось обігрувати та показувати свій рівень.
Голкіпер збірної України та донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін має цікаві варіанти продовження кар'єри за кордоном. Бенфіка серйозно цікавиться двадцятиоднорічним воротарем гірників, інформує інсайдер Бруно Андраде. Трубін яскраво провів минулий єврокубковий сезон, чим привернув увагу багатьох іменитих клубів. Анатолій і сам наполягає на трансфері, бо він відмовився підписувати новий контракт з «Шахтарем», а старий завершується влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Бенфіка чудово розуміє ситуацію, тому не буду переплачувати за українця. На радарах орлів також перебуває Бенту з Атлетіка Паранаенсе. Як на мене, дуже цікавий варіант для Трубіна, тому що можна взяти приклад Андрія Луніна, коли той перейшов до Реала, і там йому було важко потрапити до основи. І так само, я думаю, буде і Трубіну потрапити до основи, якщо він перейде до якогось топ-клубу там з чемпіонатів топ п'ять, які грають у Лізі чемпіонів. З іншого боку, було б цікаво побачити Трубіна в середняку якогось топ-чемпіонату, щоб в цьому клубі в нього було багато роботи. Бо якщо він буде грати у Бенфіці і в основному складі, то в більшості випадків багато роботи буде тільки в Лізі чемпіонів. Окрім Патріка Ван Леувена, донецький «Шахтар» розглядає варіант з італійським тренером Франческо Фаріолі. Про це повідомляє Спорт точка ю а. Наразі тридцятичотирирічний фахівець зараз сидить без роботи. Втім, також зазначається, що «Шахтар» не є єдиним варіантом продовження кар'єри для Фаріолі. Прямо зараз італієць має пропозиції з Туреччини, Італії та Шотландії. Фаріолі починав тренерську кар'єру в дві тисячі дев'ятому році як тренер воротарів. У дві тисячі сімнадцятому році фахівець увійшов до штабу Роберто Де Дзербі в Беневенто, а потім два роки працював із цим фахівцем в Сассуоло. З кінця дві тисячі двадцять першого року до лютого дві тисячі двадцять третього Фаріолі працював головним тренером Аланья Спора. Цю команду в сезоні двадцять один двадцять два він привів до фінішу на п'ятому місці, а в сезоні двадцять два двадцять три Аланья Спор опинився вже на п'ятнадцятому рядку, хоча кінцівку сезону провів без Фаріолі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!